І подивіться, викопуй і щось кругле, гарне і велике. Невже це такий велетенський капенапцайхен? Я знайшов гаманець монет. Подивіться, одна зелененька монетка, друга зелененька монетка. Є ще. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Що ж, ми знову в лісі і шукаємо по Першій світовій війні. Я хочу вас, друзі, привітати з успіхами Збройних сил України. Вони показали російським окупантам, хто на цій землі господар. А хто хоче підтримати Збройні сили України, в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя. Сьогодні шукаємо на німецьких і австро-угорських позиціях. І знахідки обов'язково будуть. Погнали! Знахідка була гарна, дзвінка, але виявилося, що це просто ложка. І до того ж залізна. Ну нічого, ложка означає, що тут були солдати і щось їли. А якщо вони щось їли, то, звісно, щось і губили. Сигнал надії в мене щойно був, і я тут же разів 5 проходив, ну просто по цьому місці, і я такого сигналу не чув. І він глибокий був. І подивіться, викопуй і щось кругле, гарне і велике. Спершу я подумав, це, мабуть, якась медаль або відмінник. А потім, не з моїм щастям, друзі. І я тут багато ходив разів на цих позиціях, але ось таких фрагментів дистанційної трубки від шрапнельних снарядів РІА Російської імперської армії я тут ще не знаходив. Не були ці позиції так під обстрілом Російської імперської армії. Ну, але зараз знайшов 100 грам латуні. І ось така річ з фіолетовим завершенням. Ось така зелененька гільза трапилась мені, але це гільза від старенької гвинтівки Верндль. 1860, ні, 1870-80 роки. Короткий варіант. У Першу світову війну цими гвинтівками ще користувалися окремі підрозділи Ландверу і окремі підрозділи українських січових стрільців. Ну, гвинтівка була застаріла, і на її зміну прийшов Манліхер М95, ну а спершу М88. Ось така гільза, і тут хтось був з Верндлем, якийсь австріяк. Спеціально, друзі, для вас я почистив її, і ось 1872 рік. Як я й казав, ось така гільза. На жаль, вона трішки з дефектом посипалась. Ну, гільза стара, їй майже 150 років. 150 років вже. Так що це не дивно. Сьогодні, друзі, на мене чекає скарб, тому що я знайшов ось такого ключа від скрині, де є золоті піастри. Ну що ж, цікавий ключ. Він однозначно старий, як мінімум йому 100 років. Подивимося, який скарб я сьогодні знайду. Маю чим вже відчинити ту скриню. У Першу світову війну тут були німці. Вони ходили, бродили, їли, стріляли, рили бліндажі.
Траншеї і загубили кітельного гака. Ось бачу вже, це кітельний гак і цілесенький. І що це в нас? Прусія? Так, Прусія, кітельний гак з короною. Ось бачите? Матеріал, мабуть, латунь. Зараз я його краще почищу, тому що падав дощ і важко так однією рукою відчистити. Ось почистив і так значно краще. Цією стороною він пришивався до кітеля і на цей гак підвішувався ремінь. Цей гак використовувався для підтримки ремня, тому що коли на ремінь навішати різноманітні підсумки, шаблі, ножі, штик-ножі, то ремінь важкий і міг просто злітати. А за допомогою цього гаку він добре тримався. Ну це вже був справжній жетонний сигнал. Але ні, знову по німцях. І це кришка від колотухи по Першій світовій війні. Ось така вона. Вона була на ручці, відкручувалася, звідти діставалося порцелянове кільце. Воно було на мотузці, за нього смикалось, спрацьовував терочний запал, ну і гранату кидали. А форма її така специфічна, щоб у зимовий період часу в рукавицях можна було легко і зручно відкручувати. Прийшов час і фалеристику знаходити, і ось в мене кокарда Австро-Угорщина. Правда, вона розлетілася. Ось це наповнення кокарди, серединка. Це задня частина, ось вусика кріплення. Ну, а це була цинкова передня частина, але вона розсипається. Ось фрагменти її. Ось ще фрагментик. Ну, загального вигляду кокарди я вам, друзі, не покажу, тому що вона розсипалась. Але був такий сигнал, була колись кокарда. Всередині, як наповнення, використовувався ось такий картон. Картон, до речі, ще не згнив, ну він розлітається, а цинк згнив. Знайшов навіть серединку цієї кокарди. Бачите, Франц Йосиф, перший імператор Австро-Угорської імперії. Вже вдруге тут знаходжу таку латунну пластину, від якої пришвидшується серцебиття. Тому що потужний сигнал і вигляд, до речі, досить цікавий. І думаєш, невже це такий велетенський капенапцайхен? Але ні, це просто шматок латуні, друзі. Просто шматок латуні. І навіть жодної літери на ній немає. Для чого вони робили цей шматок, вирізали? Я не знаю, але видно, що солдати собі тут сиділи і щось вирізали. Можливо, робили велетенський латунний саморобний жетон. Хто його знає, що відбувалося понад 100 років тому у цих бліндажах і в цьому лісі. Разом зі мною, друзі, шукає ось такий камрад.
Ну, я б не назвав його камрадом, а ось такий кліщ. Я гадав, що вже сезон кліщів закінчився, але ні, вони ще є і активні. Бачите, кудись лізе, хоче кудись залізти і крові попити. Друзі, почав копати, хоча жодного кольорового сигналу я тут не чув. Все гуділо залізом. І подивіться, справді так, тому що тут дроти, цвяхи, дуже багато цвяхів різноманітних. Все засипано дрібним залізом. Але почав копати і з'явилися кольорові сигнали. Гільзи, патрони. Ось це якась така накладка з цвяшками, бачите. І щойно копнув і бачу такий зачеп. Навіть був переплетений з цвяхом. Ось такий зачеп, потужний сигнал. Фурнітура по німцях по Першій світовій війні. А металошукач цього не бачить, тому що подивіться, скільки тут цвяхів і дротів. І між цим може бути щось цікаве. Я попробую тут трішки покопати, можливо, якраз щось попадеться мені. Перекопав, друзі, я вже багато, тут не глибоко, просто таке враження, що було генеральне прибирання бліндажа. Ось там якраз бліндаж. І просто все з бліндажа висипали на одну купу. Але, на жаль, скла тут майже немає. Є багато цвяхів різноманітних. Гільзи, патрони. Ось ще така залізна пряжечка, як я знаходив латунну. Ще ось така пряжечка. Ще тут були пряжечки, ось ще пряжечка. Обойми від Маузера. Ну, тобто все Маузер. Німецький був бліндаж, німецьке сміття, цвяхів ціла купа, мідний дротик, якісь корки. Корки є, до речі. А, наприклад, пляшок немає. Ось лише один фрагмент, здається, пляшки був. І все. Ну нічого, я попробую ще тут пропікати, хоча дуже-дуже важко, тому що все в цвяхах, все в дротах, дуже багато дрібного заліза, але буду пробувати, тому що в такому місці можуть бути цікаві знахідки. Площа цієї ями, мабуть, в 2 рази більше, ніж я розкопав, але на сьогодні я вирішив її загорнути, приїду іншим разом і докопаю. Все пропікав і знайшов ще декілька цікавих сигналів. Ну а саме, нарешті одну пляшечку знайшов, аптечну, і бачу, вона зі сколом. Ось. Одна єдина, і то зі сколом. І без літер. Тут, мабуть, об'єм пише.
Або не пише. Ну, щось там ще всередині є. Також з цікавого ось таке кріплення для кирки. Це хороша річ на реставрацію, тому що дуже часто знаходжу кирки саме без того кріплення. Плюс забираю. Ще пряжечки, завіси, ну і з двадцяток ще гільз і патронів. Поки що так. Йду далі шукати. До речі, потрібно знайти камрада і запитати, що ж він знайшов, тому що він десь пропав. Я знайшов гаманець монет. Подивіться, одна зелененька монетка, друга зелененька монетка. Спершу викопав, пропікав, що є ось тут якась монетка, ну якийсь сигнал. Потім дивлюся, а там ще щось зелене. Ну що, дивимось. Перша монетка. Це, мабуть, один гелер, друзі. Ні. Ні, друзі, це Понятовський, 700 роки. Так. Солід. Солід Понятовського. Клас, подивіться. А який рік? Одна друга гроша. Клас, це досить рідкісна монета. А який рік? 1767 чи 66. Клас, а яка друга монетка? Дивимось. Друга монетка. Подивіться, тканина. Клас, там ще має бути. Друзі, це гаманець. Бачите? Там ще є монетки. Клас, клас, клас. Ну що, подивимося, чи я щось викопав ще. Щось є, друзі. Сподіваюся, це не якесь сміття. Сміття. Хтось курив тут. Не може бути, щоб дві монетки було лише в тканині загорнуті, тому що це якийсь дуже бідний гаманець. Зараз попробую металошукачем. Друзі, здається, такий малесенький гаманець, тому що я сигналів більше насправді не чую. Є ще. Ледь-ледь пробивається. Потрібно копати. Все, друзі, я викопав яму. Цей сигнал був маленький шматочок фольги. Мабуть, від тої пачки цигарок, що знайшов поряд. Ну і всього дві монетки. На жаль. На жаль, дві монетки. Вже показував це одна друга гроша. Ось монетки не гнилі. Видно зразу, що вони такі блискучі. І грош Понятовського. Теж в гарному стані, подивіться який. А рік А рік тут, здається, 1768 рік. Ось цим зеленим він якраз був, мабуть, до тканини. А тканина ось така. Можете подивитися на текстуру тканини, якій понад, ну, не понад, а майже 300 років. Ось так ось. Дивно, дуже дивно, що лише дві монетки. Але скажу вам так, друзі, що знизу була цегла. Можливо, тут поряд бліндажі цей гаманець перекопаний і монетки де-інде. І ще поряд було дуже багато ямок. По-перше, там була ямка, де я копав. Ось ще одна ямка. І тут ще декілька ямок було. І пачка від цигарок. Можливо, хтось, коли знайшов цей гаманець, скурив всі цигарки, дістав більшість монет, а дві мені залишив. Не знаю, але походжу ще довкола. Можливо, якраз трапиться срібло. Знайшов автографа, якому понад 100 років. Подивіться, друзі, це фрагмент чи ложки, чи вилки. Насправді спершу подумав, що срібло, тому що, ну подивіться, як не срібло. Але воно дуже гнучке, і я зрозумів, що це олово. Подивіться, ось солдат так підписався. Гарно, каліграфічно. І тут щось було вицарапане, але не так гарно і каліграфічно. Понад 100 років хтось колись це написав. Уявіть собі. Історія маленька, але історія.
Друзі, потрібно було мені більший ключик знайти, щоб великий гаманець знайти. Ну, але що маємо, то маємо. Не забувайте підтримати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя. На жаль, камрад нічого цікавого не знайшов, але все ще попереду. Успіху вам, успіху мені, до перемоги. Слава Україні!